Так, ну що ж, поки у нас ковбаса там смажиться, ми займемось нашою рибою. Хочу он, ну такого, коротше, в соусі і в духовці засмажити. Беремо, ну, хек можна, можна, мінтай можна, любу рибу таку. Ріжемо на отакі ось кусочки, шматочки такі от. Тоді вкидаємо таку от миску. Так, рибу ось порізав, бачите. Тепер соус. Тут соєвий соус, сметана, е, тоді гірчиця, ось оця, як її там називається, в зернах, коротше. Часник, е, суміш перців і трави. Ну, ви можете любі. Е, що вам за, впаде в голову, тим і саме. Е, заливаємо, коротше, соусом оцим. Так. Це вигрібаємо. Це мисочку сьогодні купив ось таку. А, якраз гарненька така. Бо без неї ну ніяк не було. Вроді й посуди багато, а як щось таке путнє попадається, так і купуємо. Так, перемішуємо цю рибу і хай вона стоїть у нас, маринується. Ну, маринуватися буде, ну, саме мало півгодинки. А поки вона маринується, ось перемішали гарненько, щоб воно все було намазане нашим соусом. Так, і хай воно стоїть маринується. А тим ділом беремо ось і робимо засмажку. Цибуля і морква. І таким гарненьким шаром викладаємо і хай смажиться. Ну, продовжуємо з нашою рибою розбиратися. Викладаємо нашу засмажку сюди. Зараз. Так, розрівнюємо все. Отак. Так рівненько, щоб не було дірок. Це ж буде у нас риба. Так. Тепер все сюди. І викладаємо сюди рибу. Так, шматочками.
Так, ну, коротше, я викладаю, а тоді покажу, що далі.
Наряду.
Так. А все остальне отак от заливаємо тим соусом, що у нас залишався. Гарненько вигрібаємо і все. Ну і вся наука. І тоді оце все ставимо в духовку. Ось витяг рибу нашу, така от получилась. Ну, виглядає дуже гарно. Так красивенно і підсмажилась. Ну, коштувати ще не буду, бо гарячуще дуже. Хай пізніше. Там ще картоплю поставили в мундірах. В яких мундірах? Бабку поставили, то я мелю вже таке. Так що будемо е, вечеряти оцією рибкою.